Якщо у вас є право застосовувати,
Вас просять місце покинути. Вийти сюди.
Ми не покинемо.
ми захищаємо закони, права
А
Я не покину, в мене там дитина.
дитини.
Я не покину.
ви стійте тут.
Я буду
Остальные прошу вийти.
Ні, оці хай вийдуть.
Не вийдете ви.
А що це?
Отого! Отого!
Я вас не виселяю.
І відправляти.
Ви є учасником?
Вона де хоче, там стоїть. А ми хочемо перешкоджати виселенню незаконному. І тут стоїмо, це наше право. У вас є право мене звідси?
Ви будете перешкоджати?
Тобто ви перешкоджаєте,
Ти зняв, що він перешкоджає?
А?
ви перешкоджаєте виселенню.
Незаконному діям Державної виконавчої служби.
Ви перешкоджаєте.
Перешкоджаю незаконним діям Державної виконавчої служби.
Вас просимо
Вийдіть, вийдіть, будь ласка, вийдіть, будь ласка, бо до вас зараз буде
Суду і поліції в тим числі. Не вийду.
Не вийди!
застосована сила.
Мене вже не раз виводили.
Зараз ще раз виведу.
вас
Не вийди!
Начальнику управління міліції творити безпреділ.
Президента давайте сюди. Він написав в законі, що діти не можуть бути незабезпечені житлом.
відносно вас.
Вперед вирішіть тим рішенням суду, а потім виселяйте.
Ви залишаєте місце?
Ні, що ми не зрозуміли?
Тоді виходимо сюди.
Чекай, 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 чекай,
Куди, куди?
Дивіться, вони дивіться.
чекай. Чекай.
Дивіться, що не б'ються? Міліція б'є! Є правника! Моя жінка Антоніна Петрівна.
Ти вже раз ламав. Я знаю. Знаєш?
На низ, на низ, на низ.
Чекай, ще добро боїшся.
На низ.
Прийде пора тебе.
Максим, наручники де?
Ви що стоїте там?
Не пихайте мене! Не пихайте, я вас прошу.
А що з тобою робити, ти ж закон порушуєш?
Не пихайте мене.
А що з тобою будуть робити?
Тримайте вашу сумку.
Ти її взяв, то тримай.
Вона вас з руки злетіла.
Вона в мене не злетіла, ти її взяв, то тримай.
Ні, я її не брав.
А хто її взяв? Вона в кого?
На низ, на низ, на низ, на низ.
Чекай.
Не
Ти знаєш, кому дядьку років? Скажіть йому, що кому 60 років силою не можна брати.
Вітя, що таке? Ви можете заспокоїтися чи ні?
Ні, я не ламаю, вона вже раз ломана. Засніми до. А вони мають знати, що мені 67 років. Сфотографуй, як наручники ділаю.
Все, не болить, все нормально. Візьміть сумку, будь ласка.
Ні, ти бачиш, що робить?
Все, Вітя, йди наверх. Максим, ти фуражку забрав?
Так.
Сергій, прийду туди. Чи Максима туди відправ? Максима туди, забереш папку. На ключі, Анатолій Григорович. Григорович.
Для чого ми цирк устраиваємо?
Машини, далі, машина спереду.
А ти ведеш, засніми, він, ця людина в майорах в погонах веде людину в 67 років в кайданах, коли йому законом це заборонено.
Людину ніколи заборонено, я б такого не вчиняв.
Хорошо.
Наліво, Віталій, машина до вас тут.
Господи Ісусе Христе.
Ну, йдіть, було.
А хоч би котрой вступився, то ж дитину на вулицю викидає. Чи ж вас своїх дітей? Бог повикидає вас не тільки на вулицю. Бо ви своє заробили.
Я рішення суду не, я рішення суду не приймав.
В рішенні суду нема біженку виселяти. І як є рішення суду, яке порушує закон,
Це з поліції вас турбують, Незалежності 6, ми затримали людину, під'їдьте, бо по наших законах маєте під'їхати.
то
Незалежності 6, дворі будинку, де гуртожитки.
Училище.
Затримали людину, ну, по наших, потрібно, щоб швидка приїхала.
Не знаю, що вони мають під час затримання. Представте, що він стояв. І все.
мені стояти легше,
Легше, ну стійте. Постійте біля машини.
ніж сидіти в ваших машинах, які злочинців захищають. А хоч би котрой вступився, сказав би, люди, майте совість, це ж малолітня дитина. Як є суддя, який порушує закон, то ми поліція, ми на захисті закону. Ви можете таке сказати людям чи ні? Чи собі? Чого я можу, а ви ні?
Набери, хай слідчу оперативну групу під'їде.
Вас що, погони поснімають за те, що ви правду будете захищати і справедливість?
Що?
Нічого, дасть Бог вам зарахує кожну хвилину, що ви мене в кайданах тримаєте. За що? За те, що не давав малолітню дитину виселяти? За те, що не давав біженку виселяти, якої нема в рішенні. Вас нема такого в рішенні.
Ви сказали фас і пішли захищати злочинців. Ніби вам за те гроші платять.
Дай слідчу оперативну групу в повному складі до Незалежності 6 будинок.
А чого тільки одну?
Да.
Минулого разу мене три опергрупи брали.
Ну.
Нічого, воздасться.
Так, цьому позвонив, все спокійно, да.
За все. Бач, що роблять.
Набери хоч так, я ж набираю.
Бач, що роблять. Це з тими, хто не дає малолітніх виселяти. Дітей. Хто не дає біженку виселяти, якої нема в рішення суду, а прийшли виселяти. І вона й може померти, їй 79 років. Від того жаху. То щоб люди знали, хто має відповідати. І це вже мене так арештовують не перший раз. У 2008 році так арештовували, руку тут зламали. І пишуть, що нема складу злочину, бо її міліція поламала. Буде. Там того разу вам пройшло, але не дійшло. Та й то, не до декого дійшло. Ходить в штатському вже. І незадовго звільнили. Виявилося, що він не брав, а не я.
Вітя, скажи, хай Максим з папкою спускається, бо мені ж треба папку з документами. Максим хай спускається, мені треба папку з документами. Дай мені документи, я тут свої документи, бо праві будинок. Я тобі чесно, понял? І така буде робити. Максим зараз не підійде, воно зараз підніметься на гору. З папкою хай.
От перешкоджаєте, а ви громадській діяльності не перешкоджаєте? Чи то можна? А ви журналістській діяльності не перешкоджаєте? А? Шановний поліцейський в майорських погонах. Вам можна перешкоджати? Чи я не мав права здійснювати там функцію журналіста, функцію керівника громадської організації борців за справедливість? Не мав права? Бо у вас є сила, бо у вас є поліція. І що?
Не ви власть, а народ. А народ своє слово скаже. Слава Богу, тоді стояв один в дверах, чи троє з бабунею ще одною. А зараз вон є люди. Стають на захист, підносяться. І Нетішин теж. І Україна піднесеться. Побачимо, чиє буде зверху. От герої.
Папкою. Папкою.
Він мені нічого не казав.
То я тобі казав, ще не цього. Давай вертайся папку. Бігом там повірку про затримання. Раз, два, бо мені ж треба це. Зараз швидка приїде.
Як хочеш поборотися, виклич мене на ковер. Мені 67 років. Я тобі покажу, як поліції буде. І ще візьми в додачу з собою. Тільки в мене нема такої совісті, щоб я бився. Слава Богу, дай Бог розуму і мудрості. Але що тут та розум, мудрість? Називай їм любий закон, а вони тебе крутять і все. Чи ви думаєте, що начальник ваш буде крайній? Я його буду питати, хто його навчив. І обласного теж. До речі, в мене є зв'язок з обласним. Візьми в кишені телефон. Ні, вон там в кишені. Не пам'ятаю, як він там зафіксований. Ну, по-моєму, там Олександр Миколайович він. У крайньому випадку, як не знайдеш, бо я не пам'ятаю, як він записаний. То зателефонуй Брилізу і скажи, хай він йому негайно повідомить, що Войтка арештували і кайдани наложили.
Ти за папку побіг за.
Зафотографуй цю медичну службу.
Що?
Згідно законодавства викликається медична служба для зафіксування, чи у вас є тілесні ушкодження, чи немає.
Це вже не перше. Все, отбой, ні, він вже пішов, давай. Все, бери, от. Може, у чоловіка є якісь питання. По здоров'ю.
Може, так. Добрий день.
Добрий день.
Що случилось?
А ви хто такі?
Я швидкої, працівник швидкої.
Я вас викликав?
Ні.
А чого ви мене питаєте?
Викликали працівники поліції для огляду,
Викликали працівники.
От і з ними розбирайтесь.
чи є тілесні
У вас по здоров'ю є питання до швидкої допомоги? Може, погано зі здоров'ям?
Я вам казав, що в мене є запитання.
Ні, я
Ви
Болить вам.
питаю вас.
своїх зада захищаєте?
Я питаю вас.
Що ви питаєте?
По здоров'ю. В мене працює відеореєстратор в машині, я зрозумів.
Ну вас нічого не турбує?
Турбує щось, не турбує.
У мене теж працює реєстратор.
Я ж бачу, ну.
Я вам давав дозвіл до мене викликати швидку?
Ви не давайте дозвіл, я вас не питався навіть дозвіл.
Ну, ні, ні.
Тобто ви без мого спросу до мене викликали швидку.
Да, ви вас.
Отут на людях в кайданах.
Да. Да, то ж пройшло.
І при тому, що ви знаєте, що я громадський правозахисник, керівник громадської організації «З'єднання борців за справедливість». І при тому, що ви знаєте, що я журналіст, голова редакційної ради Анатолій Войтко.
Карт немає.
Нема, зараз запишу.
Чи в законі є таке, що ви маєте право зафіксувати, чи я давав вам дозвіл, чи ні? Що, цікаво?
Сейчас, минуточку.
Ви молодий чоловік, закон знаєте, є в законі?
Григорович. Григорович, Григорович.
Да, є в законі.
Ближе.
Алло. Добрий день, Анатолій Войтко. Миколайович, я стою арештований без документів на арешт. Біля мене 4 міліціонери, кайдани на руках ззаді скручені. Негайно повідом начальнику обласного цієї поліції, бо я не можу знайти його телефон. В Нетішині біля 6-го гуртожитку.
На территорию училища.
На території училища, він знає, де виселяють малолітню дитину і біженку. Біженки взагалі нема в рішенні, а малолітню дитину закон забороняє виселяти. І це допомагає робити наша доблесна поліція. Так йому скажи, щоб він ніс відповідальність, а не ті, що мене тримають. Давай, з Богом.
Тут скоро буде виїжджати.
Хай подожде там.
Ну, виселення. Порушує громадський порядок.
Це хто порушує?
Ну ви.
Не бреши, то ви порушуєте.
Що ви кричите? Давайте будемо нормально спілкуватися спокійно.
Я взагалі спокійно, ви.
Чого ви?
То скажи йому, хай не бреше, це нормально чи це ненормально?
Хлопці, вам відомо, що ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні накази?
Які?
Ну, в даний момент було озвучено ряд документів, які проігнорувала і виконавча служба, і ви як правоохоронці.
І поліція.
Наскільки я розумію, є рішення суду, правильно?
Є рішення суду.
Рішення суду може, наше сьогодні рішення судів на сьогоднішній день, коли от на підставі виселення, і вказуються аргументи по факту, які могли бути суду і невідомі на підставі прийнятого рішення. То есть,
Як суд може без фактів надати рішення?
а ви що, не знаєте, які в нас сьогодні суди, чи що?
А то ви в суді, вам телевізор не дивиться, президент не каже, що в нас нема судів.
Давайте не будемо. Давайте ми з вами не будемо обговорювати, які у нас суди, правильно?
Ну, питання.
А що ви хочете обговорити?
Я до побачення.
Ага. А правду хто буде слухати?
Анатолійович? Так. На батька похоже.
Присідайте в машину. Анатолій Григорович.
Ага.
Присідайте в машину.
А я чого маю в ту машину сідати?
Службовий автомобіль, їдемо до відділу поліції, складаю адміністративні матеріали.
Скажіть,
На 3 години вас затримано.
дивись, я вимагаю тут від поліції, щоб вона склала адміністративний, цивільний і кримінальний документ про те,
Протокол. Протокол. Ви
Ну, хорошо.
що ви перешкоджаєте громадській правозахисній діяльності керівнику громадської Анатолію Войтко, що ви
Я понял вас. Надо.
Можна одне питаннячко? А протокол составляється по місту.
перешкоджаєте журналісту діяльності. Ви склали про такий протокол?
Так що, будь ласка, складіть його на місці.
І після того,
Як на місці це куди? Куди на місце?
Прямо хоч тут, де були свідки.
Я, враховуючи там, що там багато людей, так, в зв'язку з недопущенням провокації, швидку я визвав, да,
Так, ну ви Так.
то ви не провокуєте тим, що ви не...
я приймаю рішення затримати на 3 години. Ми затримали, да, зараз цей, дзвонимо
Він бреше, після того вони
на правову допомогу, да.
тим, що вони зачепили, вони...
В зв'язку з тим я затримую, відвожу до відділу поліції.
Він якраз
Ну, факт порушення.
Я відповів на ваше питання, відповів.
спровокував, всі люди стали кричали.
Будь ласка.
Присідайте в машину.
Ні, люди стали кричати, коли ви встали Войткові.
Давай. Присядьте в машину.
Я сказав, не сяду.
Присідайте в машину.
Будь ласка. У вас є, покажіть документ.
Присядьте в машину, я вас затримано на 3 години.
У вас є документ?
В зв'язку з недопущенням провокації під час вселення виселення.
Покажіть мені документ. Покажіть мені документ. Алло.
Я буду писати, буду експертизу. Забирайте його в відділ.
Хорошо, дякую. Хорошо, дякую.
Пів на виконавчої служби.
Дякую.
Я його забирав фактично.
Добре, дякую. В тебе буде телефон, якщо ти йому ще позвониш.
Присідайте.
Хорошо, добре.
Генерал вже знає. Присідайте.
Чого це?
Присядьте, я вам повідомив. 5 разів говорити не буду.
Ви мені повідомте письмово, я вимагаю письмово.
Ні, ви вже говорите не зводьте.
Дивись, Микола, знімай.
Знімай, а то скажуть потім, що ей, руки. Поверни. Да-да, давай, сюди, легенько, легенько.
Анатолій, ведіть себе нормально.
Не втручайтесь, ви собі.
Ну для чого ви чините опір?
Помалу, Григорович, помалу. Бережіть голову.
Голову, осторожно, голову.
Це вас така поліція, да?
Ти бережи голову, руки крутиш і голову крутиш.
Це вас така поліція насильно і будете казати, що ви насильно людей не чіпаєте.
Собака!
Вам треба було піднятися наверх і подивитися.
Це ви насильно, да? Це вас насильно так? Це поліція така?
Дай його затримати.
Да, поліція така насильно. А я теж піду свідчити, ви його насильно в машину запхали.
Ну да, бо він.
Ви не маєте права насильно.
Маємо ми право.
Йо!
Ні, не маєте.
Маємо.
А ну тихай.
Ви не склали протокол на місці.
Ні, ви не маєте права таке зробити.
Мало.
Ви випустіть людину, приїде його адвокат, і ви тоді його пхати в машину.
Хвилиночку. Ви заступник начальника міліції. Ви ж не знаєте, що протоколи про порушення складаються на місці, де є свідки, де є все.
Чуєш, оу? Оу!
Ви ведете відділення, щоб сфабрикувати
Він...
Чуєш?
все?
Ні.
А, ну, чому ви не склали на місці?
Зачем? Він вчинив непокору. Він вчинив непокору.
Чому ви на місці не склали протокол?
Ця стаття не передбачає складання протоколу на місці. Це 185-та злісна непокора працівнику поліції.
О, чуєш? А ну ти ж з поліцією общаєшся чи по телефону?
Ви зрозуміли?
Понятие уважения, блядь, надо мать. Гандон, блядь.
Так поняття или що?
Поліція? Поліція общається?
А скажіть, а ви хто такий?
Громадянин України.
Та я вийду, мені треба їхати.
Давай, приезжай.
Громадянин України?
Да.
Ну, хорошо.
Так надо общаться с полицией, о, юля.
Хорошо.
Хорошо?
Громадянин України.
А не по телефону и
Хорошо, громадянин України. Дело в том, что я с областным УВД сейчас на связи.
Так с ними общаетесь или по Уйди, бо я паркуюся тут.
Нет, так дело в том, что я с областным УВД на связи. Може, уйдете?
А ви хто мені такий? Я буду викати, коли переді мною буде нормальний громадянин, а не гандон.
Угу. А я не понял, чого по газонам їздите?
Ну напишіть протокол.
Поліція, чого він по газонам їздить?
Саме
Скоро випускаю.
А?
скоро випускаю, бачите, скоро не.
Ні, я не понял, чого по газонам їздите?
Ви бачите, треба для швидкої допомоги.
Составте, будь ласка, протокол.
Ви бачите, що швидка допомога виїжджає?
А що по телефону общаетесь з поліцією? Уважение надо мати.
Я дивлюся ситуацію, яку
Я займаюся своєю роботою, ви не будете вказувати, що мені робити.
хата. 10 чоловік запихають у машину в наручниках. Це наша така поліція нас охороняє. Так. Ну так, це пише громадський пост. А я якраз іду в училище, відвіду їм до
А ви не складаєте протокол, тому що ваша машина теж на газоні стоїть?
Це є службовою необхідністю, розумієте?
А одна службова необхідність, інша службова необхідність.
Там немає. Ви зараз про мене питаєте, він від'їжджає назад.
Ви ж бачите, що скоро стояла, правильно?
Ні, ну я бачу.
Люди говорять вам.
Хорошо, хорошо.
Так некрасиво з вашої сторони.
Красиво, красиво.
Був би я ще, щоб не дома. Я вам би показав.
У вас буде така можливість.
Так, а я б ту камеру знаєте куди взяв?
Саме глубже.
Дай, дай, тобі треба тобі забити. А вас теж управа буде.
Жалко, що мені.
Взяли ці машини і механізмом правильно.